А чи замислювалися ви коли-небудь, навіщо робити добро іншим, якщо можна просто дбати про себе та свої інтереси? Багато хто вважає, що головне – це особисте благополуччя. Але чи так це насправді? Якщо це питання вам близьке, наша сьогоднішня притча допоможе знайти відповідь. Перш ніж продовжити слухати історію, не забудьте підписатися та поставити лайк. Ви також можете підтримати наше служіння за посиланнями в описі. Приємного перегляду! В одному місті жив чоловік на ім'я Михайло. Він був удачливим купцем і завжди ставив на перше місце свої інтереси. Навіщо робити добро іншим? Головне, щоб мені було добре, часто говорив він своїм знайомим. Михайло вважав, що кожен має дбати про себе, і в житті немає місця для альтруїзму. З кожним роком його справи йшли вгору, він багатів, але його серце було закрите для інших. Якщо хтось просив у нього допомоги, Михайло завжди знаходив привід відмовити. «Це не моя справа», – казав він. «Нехай кожен сам за себе відповідає». Якось пізно ввечері Михайло повертався додому після вдалої угоди. Він йшов через ліс, розмірковуючи про те, як краще вкласти свої гроші. Коли раптом почув якийсь крик про допомогу. Спочатку він не звернув на це уваги і вирішив пройти мимо, але крики ставали все голоснішими. Михайло зупинився і задумався. Чому я маю комусь допомагати? Це не моя турбота. У мене є свої справи. Але щось всередині нього не давало йому спокою. Михайло вирішив підійти ближче і побачити, що відбувається. Раптом він побачив, що в канаві лежить поранений чоловік, який не міг вибратися самостійно. «Допоможи мені, будь ласка», – слабко попросив поранений. Михайло озирнувся. Якщо я допоможу йому, це займе час. Я можу запізнитися додому, та й навіщо мені зайві проблеми, подумав він. Але, незважаючи на свої думки, щось у душі підказувало йому, що не можна залишати людину в біді. Нарешті він вирішив допомогти. Піднявши пораненого, він відвіз його до міста і влаштував у себе вдома на лікування. Перші дні Михайло не розумів, навіщо він це зробив. Йому здавалося, що він даремно витратив час і ресурси. Однак, коли поранений почав одужувати, Михайло почав помічати в собі щось нове – відчуття радості й задоволення від того, що він допоміг іншому. Цей досвід був для нього зовсім новим. Коли поранений нарешті одужав, він подякував Михайлові й сказав: Дякую тобі за твою доброту. Я думав, що вже не виберуся живим. Твоя допомога врятувала мені життя». Михайло усміхнувся, вперше відчувши, що його вчинок дійсно щось значив. Він провів гостя і замислився. Можливо, добро, зроблене іншому, може приносити більше радості, ніж я очікував. Минув час. І одного разу в місто Михайла прийшов бідний мандрівник. Він просив милостиню біля воріт купця. Раніше Михайло би просто пройшов мимо, але цього разу він зупинився, згадавши, як сам допомагав пораненому. Внутрішній голос знову нагадав йому: «Ти також був рятівником, і це змінило тебе». Він дав мандрівнику їжу і притулок на ніч. З того дня Михайло почав допомагати тим, хто потребував. Він більше не робив це заради вигоди чи визнання, а тому, що бачив, як добро, зроблене іншому, поверталося до нього у вигляді душевного спокою і радості. Він зрозумів, що в світі немає чужих людей, ми всі взаємопов'язані, і допомогти іншому означає зробити світ кращим для всіх, у тому числі й для себе. Але невдовзі настала й його черга відчути допомогу інших. Якось вночі на його будинок обрушився сильний ураган, зруйнувавши частину даху і затопивши його майно. Михайло опинився в біді. Все його багатство почало зникати, а відновити втрати своїми силами він не міг. Він стояв посеред свого зруйнованого будинку і вперше в житті відчув безпорадність. Усе, що він створював роками, опинилося під загрозою зникнення. Незабаром у його двері постукали. Це були сусіди і люди, яким Михайло колись допоміг. Вони прийшли з інструментами і будівельними матеріалами, готові допомогти йому відновити будинок. «Ми знаємо, що в тебе великі втрати», – сказав один із них. «Але ти не один. Ти завжди допомагав іншим, і тепер настала наша черга допомогти тобі». Михайло був вражений. Він ніколи не думав, що його допомога колись повернеться до нього таким чином. Люди, яким він колись допоміг, тепер рятували його самого. Працюючи разом, вони швидко відновили дах, і будинок знову став придатним для життя. Михайло зрозумів, що добро, зроблене іншому, повертається багаторазово. Він усвідомив, що бути частиною громади і допомагати один одному – це не просто обов'язок, а важлива частина життя, яка зміцнює стосунки і робить нас сильнішими.
Друзі, ця притча нагадує нам, що добро, зроблене іншому, повертається до нас у найнесподіваніших формах. Живучи тільки для себе, ми можемо упустити найважливішу частину життя – радість від допомоги ближньому. Адже, по суті, наше щастя й добробут залежать від того, наскільки ми готові віддавати частину себе іншим. Христос учив любити ближнього як самого себе, і саме ця любов відкриває для нас істинний сенс життя. Якщо ця притча дала вам привід для роздумів, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця.